І так, міфи про БАДи номер один. Зараз почну пити БАДи і одразу одужаю. Це міф. БАДи не лікують, вони допомагають закривати дефіцити, вони допомагають вашому організму отримувати будівельні матеріали, які надалі він, ваш організм, застосовує у покращенні вашого самопочуття. Тому може здатися, що саме БАДи лікують, але це не так. Вони не лікують, вони просто відновлюють дефіцити певних амінокислот, жирів, можливо, вітамінів, да, в залежності від того, що ви п'єте. І це, звісно, впливає на покращення вашої нервової системи і вашого загального стану. Тож, якщо у вас погане самопочуття, ви відчуваєте себе кволими, в'ялими, швидко втомлюєтеся, відчуваєте роздратування, поганий сон, то, звісно, БАДи будуть корисними для вас. Наприклад, SpiruVita, у складі якої спіруліна, стане для вас класним способом закрити ваші дефіцити мікроелементів, таких як магній, бо в ній майже сто шістдесят міліграмів магнію на кожну капсулу, а також амінокислоти, незамінні жири, омега три і вітаміни групи Б органічного походження. А такий продукт, як Сонтера, збільшить кількість якісного глибокого сну і тим самим допоможе вашому організму відновитися самостійно. А L-тіанор – це незамінна амінокислота, яка допоможе вам вирівняти ваші циркадні ритми мозку і створити спокій та сконцентрованість під час дню. І якщо ви приймаєте його ввечері, то це буде класний додатковий ресурс для вашого глибокого та якісного сну. З повагою до вашого здоров'я!